Скільки я буду заробляти як інвестор, якщо дам тобі соточку доларів? От не інвестую в грейд, хоча тут нема таких квартир дешевих.
Ну, якщо ти даси сто доларів, сто тисяч, звідки в тебе бабки, йомо?
Ну, сто тисяч доларів я тобі. Ну давай, скільки буду заробляти я на місяць?
Ти будеш заробляти в місяць дванадцять, так, тисячу двісті п'ятдесят доларів. Ти будеш заробляти в місяць з інвестування сто тисяч доларів в автомобілі. Ці автомобілі ми будуть стояти на тобі, або на дружині, або на мамі. Тобто вони стоять на інвесторі, поки ми не повернемо все тіло. А щомісяця ти отримуєш дохід, прив'язка йде до курсу. А якщо щось трапляється з автомобілем, як пишуть, що через три роки все, там тому автомобілю вже нічого нема, то через три роки, ну, якби і ми тобі вже будемо винні набагато менше, не повну суму, тому що ми віддаємо чотирма платежами тіло. Тому це найкраща інвестиція в дохідні автомобілі, вона реальна, вона адекватна. Ми не пропонуємо <clears throat> заоблачні а, відсотки для того, щоб набрати гроші, а потім обісратися. Так що найкращі умови інвестування в нашій компанії. Пишіть, допоможемо.